День будівельника на Південноукраїнській АЕС – це буквальне нагадування про фундаментальні речі, коли з нічого тут виріс індустріальний простір. Уся нинішня інфраструктура станції від перших доріг і цехів спирається на початковий труд будівничих.
Вони залишили нам підприємство, збудовану атомну електростанцію, город. Мої батьки були будівельниками з 76-го року, працювали на атомній станції. От, піднімали, будували місто. Я пішов по їхнім стопам і з 93-го року теж беру участь на об'єктах атомної електростанції в будівництві.
Фахівців, дотичних до робіт зі зведення на станції, чимало. Будівельно-монтажне управління – один із підрозділів такого профілю. Відмінність у ширшій географії робіт, яка виходить за межі промайданчика ПАЕС, пояснює Олександр Березовський. З моменту заснування підрозділ накопичив досвід, що вимірюється великими проєктами. За його участі виростали гідроспоруди, об'єкти соціального призначення та навіть житлові забудови.
Ну, найбільші об'єкти БМУ – це інструментальне производство будувалося, потім об'єкти ОРК «Іскра», в агрофірмі «Полянка» житловий комплекс будувався, малоетажні застройки будувалися, приймали участь в будівництві житлових будинків 130-квартирних одного та 130-квартирного другого.
Досі в управлінні працюють ті, хто був залучений в історичному будівництві електростанції. Сьогодні масштаби вже не ті, але суть роботи збереглася – модернізувати, реконструювати та звести нове. Укладанням доріжки в межах промислового майданчика нині керує майстер промислової дільниці Едуард Матевощук. Випускник Одеської академії будівництва та архітектури перші навички здобув на реальних об'єктах ще до диплома. Каже, будівництво – початок функціонального світу. Найвідповідальнішим періодом у своїй кар'єрі називає лютий 22-го року.
Україні. Це були робочі ненорміровані дні, які ми будували блокпости, укрепи, займалися, повністю огороджували все, що касається атомної станції. Цими об'єктами пишаємося, тому що це могло зберегти багато життів людей.
На сусідній дільниці інший характер робіт. Тут працюють жінки, які займаються фінішним оздобленням стін у спеку і на висоті. Їхня робота – завершальна фаза будівництва.
Наша професія цікава, інтересно, здобуваєш різні навики. Є поклейка обоїв у нас, ми клеїмо, підготовка стін під покраску.
Попри нестачу кадрів, спричинену війною та природним відтоком досвідчених фахівців, робота в управлінні не зупиняється. Тут залишаються ті, хто справді відчувають причетність до великої справи.
Особисто для мене День будівельника – це радість за свою професійну діяльність. От. Є якимсь чином гордість, бо будівельники, вони, як би там не було, вони є основа цивільного Фундаменту. От, як побудуєш, так воно і буде. Чим будується краще держава, тим є для будівельників робота і впевненість в завтрашньому дні.
Будівельна справа, кажуть, тут не лише звести, а й залишити по собі щось стале, основу, яка стане частиною чийогось життя, буденного і великого водночас.